Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 6 листопада. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Сьогодні великий досить ринок Франківську, багато покупців, багато продавців. Спробую зробити вам цікавий гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Дзвоніть за номером телефона, наведеним нижче, до Василя. Він вам підкаже всю необхідну інформацію, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще вибирати точково автомобілі і перевіряти їх. Тому звертайтесь, вам дадуть всю необхідну інформацію. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Прошу підтримати наш канал лайком і коментарем. Гарного вам перегляду! Audi Q5, 11 рік, 16 600 ціна, 2-літровий дизель. Контакти бачите знизу є, 197 тисяч пробіг. Шкіряний салон. Ваша машинка? Показую, як виглядає. Ну, стан не буде видно. Мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Чорний дах. Так вона виглядає по колу. Є парктроніки. Volkswagen Tiguan, 14 рік, 14 500 ціна, 2-літровий дизель, 140 кінських сил, повний привід, 210 тисяч пробіг. Контакти до власника тут бачите. Так, авто свіжо пригнане. Показую, як воно виглядає в салоні. Так, салон комбінований у нас як тканина з, не знаю, як то правильно назвати, то не алькантара, ну, але мультикермо, шестиступенева механіка, двохзонний клімат-контроль, дисплей, навігація. Так виглядає багажне відділення, а за деталями до власника. Hyundai Santa Fe, 11-12 рік, 12 300 ціна, свіжопригнана, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач, 288 тисяч пробіг. Контакти є, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Так, салон бачу темно-коричневий. Не знаю, чи на камеру буде видно.
Мультикермо. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Тут машинку вже оглядають. Є фаркоп і парктроніки. Peugeot 3008, 16 рік, 10 800 ціна, 1,6 дизель, 120 кінських сил, 181 тисяча пробіг. Є контакти до власника. Так вона виглядає, щоб було вам видно. Шестиступенева механіка, клімат-контроль є. І парктроніки. Hyundai Santa Fe. 13 рік, 16 800 ціна. Зараз 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. Так, зараз. Автоматичній коробці передач, 197 кінських сил.
Ні, то було Русланівка.
Комплектація преміум, повний привід, 213 тисяч пробіг.
А дивіться, того було, це його прайс.
Щоб вам було видно, контакти є.
Я забивав інтернет, так, тут тепер вона дорога комплектація.
Вже звертайтеся за деталями. Так, машинку оглядають, тому показуємо швиденько.
А?
Але,
4х4 на повній комплектації, автомат, все повністю. Підогрів сідушок.
ну так, думаю, вам чути. Шкіряний салон.
Підігрів руля ти сам зробив? Що?
Так виглядає мультикермо.
Ні, заводський. Заводський, то вона купила чехол, тут лобі свідки понаставляла, під ногами під всіх.
Бачите. Швиденько показую і йдемо далі.
Дьорни. Гори.
Фаркоп і парктроніки. О, є. Nissan X-Trail. 10 рік, 10 800 ціна, 2-літровий бензин, 140 кінських сил, 88 тисяч пробіг. Контакти бачите? Шкіряний салон, авто зачинене. На жаль, є підігріви сидінь. Автоматична коробка передач. Так вона виглядає. Так, будемо показувати по черзі Touareg і X3. Тут у нас 15 рік, 29 800 ціна, 3-літровий дизельний двигун, 132 тисячі пробіг. Тут контакти. Дякую. Так, показую, як вона виглядає. Автоматична коробка передач. Так, стан сидіння отак от трошки буде видно. Мультикермо є. Є підігріви сидінь, клімат-контроль, дисплей.
Так, ага. Електропривід на багажнику, парктроніки. Так, добренько, зараз закриємо. Так, і X3. 14-15 рік. Так, М-пакет. Наскільки я правильно зрозуміла, 24 500 ціна, двохлітровий дизель, 140 тисяч пробіг. Тут контакти. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорамний дах, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь, клімат-контроль. Так виглядає. Є парктроніки, а за деталями до власника. Honda CR-V. 14 тисяч ціна, щоб, ну, договірна, 11 тисяч, 11 рік, перепрошую, заговорили, 2,2 дизель, 150 кінських сил. Контакти тут є. Так, сервісна історія в рідній фарбі авто. Так, показую, як виглядає воно. Мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Dodge Journey, 16 рік, 14100 ціна, 3,6 бензин. Контакти тут бачите. Електрорегулювання сидінь, мультикермо, автоматична коробка передач. Так вона виглядає, і дисплей, кондиціонер. Citroen це кросер. Так, восьмий рік, 8650 ціна, 2,2 дизель, семимісне авто, повний привід, 220 тисяч пробіг. Контакти до власника є. Показуємо салон. Салон комбінований, мультикермо, клімат-контроль.
Так, є парктроніки. Audi Q5, 15 рік, 18 850 ціна, двохлітровий бензин, 220 кінських сил, комплектація Premium Plus, 139 тисяч пробіг. Тут є контакти. Так, ну Premium Plus комплектацію, я думаю, вже всі знають. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, шкіряний салон. Тут у нас коричневий колір салону, панорамний дах, підігріви сидінь, двозонний клімат. Ну і парктроніки. Quattro. Mitsubishi ASX. 19 рік, двохлітровий бензин на автоматичній коробці передач. 15 900 ціна. Контакти тут є до власника, так інформація по автомобілю. Свіжо пригнана, без жодного підкрасу, стан нового авто куплялась цілою без пошкоджень. Все рідне, оригінальне, нова резина, так, Carfax, повна історія надає власник. Так, що у нас тут? А, атмосферний двигун, без проблем можна покласти газове обладнання. Так, на СТО можлива перевірка, два ключа, вкладень не потребує. Так, власник дозволив показати VIN-код, тому можете перевірити безкоштовно. Це все робиться, просто забиваєте в гуглі ось цей номер, нам зразу вийде, яка вона приїхала. Так, показую вам її стан, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль, підігріви сидінь, дисплей. Volkswagen Tiguan, 10 рік, 11 500 ціна, 2-літровий бензин, 200 кінських сил, 179 тисяч пробіг, контакти добре видно. Шкіряний чорний салон з перфорацією, електрорегулювання спинки. Покажу вам так стан, мультикермо, дисплей, є кондиціонер і підігріви сидінь, і панорамний дах. Зараз покажу. Так виглядає.
Знайшли такий ефектний позашляховик на ринку. Kia Sorento. П'ятий рік, 8800 ціна, 2,5 дизельний двигун. Так, тут є контакти до власника. Таке цікаве авто. Як для ринку, то рідкість. Ну, звичайно, повнопривідна. Звичайно, машинка їздила десь в лісах. Кузов трошки, як то кажуть, покоцаний. Ну, але кого цікавить такий автомобіль, так і кондиціонер, і підігрів сидінь, дисплей, автоматична коробка передач. Hyundai iX35, 13-14 рік, 12850 ціна, двохлітровий дизель. Так, автоматична коробка передач, повний привід. Тяжко прочитати, електропакет, підігрів сидінь, старт-стоп, певно, парктроніки перед-зад. Зараз подивимося. 183 тисячі пробіг, контакти є. Парктроніки задні. Так, салон, колір такий комбінований, коричневий із світлим, із тканиною. Панель теж коричнева. Мультикермо. Є підігріви сидінь, двозонний клімат. Так як власник написав, так і є. Хіба що стан керма не видно, бо в чохлі. Nissan Qashqai, 14 рік, 13650 ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил, 202 тисячі пробіг. Так то є. Комбінований салон, електрорегулювання сидінь, підігріви сидінь, мультикермо, шестиступенева механіка, клімат-контроль, дисплей і панорамний дах. Парктроніки і фаркоп. Peugeot 2008, 14 рік, 11500 ціна, 1,6 дизель на автоматичній коробці передач. 92 кінські сили, 118 тисяч пробіг. Контакти є. Так, вперше зустрічаю на ринку, тому показую. Вам було видно стан. Салон комбінований, панорамний дах, мультикермо. Так, дисплей. Так, що в нас тут? Клімат-контроль. Автоматична коробка передач. Такий компактний міський кросовер.
Парктроніки є. Nissan Qashqai, 11 рік, 9600 ціна, авто не фарбоване, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт. 203 тисячі пробіг, контакти видно добре. Будемо заглядати з іншого боку, з дозволу власника. Ага, зачинено. Дозвольте, я легенько подивлюсь. Є підігріви сидінь, шестиступенева механіка, і кондиціонер, і мультикермо. Так, ще раз. На ліву руку тяжко двері відкривати. Так вона виглядає по колу. Audi Q7, 10 рік. Так, я буду зачитувати. 17 350 ціна. Трьохлітровий дизельний двигун, 245 кінських сил, 240 тисяч пробіг. Так, контакти. Зараз подивимося, чи вам буде видно. Має бути видно контакти. Хороша комплектація. Так, це у нас темно-сірий колір, так? Темно-синій чи чорний, а так трохи відблискує. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь. Щоб вам було видно стан. Панорамний дах, мультикермо. Так, є підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль і парктроніки. За деталями вже до власника. Так, це у нас Quattro. BMW X5, восьмий рік, 14 200 ціна, трьохлітровий дизель, свіжопригнане авто з Італії, 257 тисяч пробіг. Контакти бачите? Дякую. Шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь, чорний дах, мультикермо, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Mitsubishi Outlander, 10 рік, 10 500 ціна, 2,2 дизель на автоматичній коробці передач. 228 тисяч пробіг, контакти нам зараз задиктують. Семимісне авто. Так, хороша комплектація, бачите, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо. Зараз, ага, добре, зараз покажу. Автоматична коробка, бачите, клімат-контроль.
Так, є монітори в підголовниках. Воно виглядає, бачите, стан.
Оригінальний сабвуфер.
Прошу.
Оригінальний сабвуфер, фаркоп.
Так, сабвуфер оригінальний і фаркоп. Так, і парктроніки, і номер телефону.
097 69 88 361.
097 69 88 361. За деталями до власника.